Рект. І такий вислів є на крипторинку. Що він означає? Простими словами пояснимо. Мова йде про ситуацію, коли трейдер втратив багато своїх грошей через погану або невдалу угоду. Як це може відбуватися? Наприклад, ти купив ефір по 3400, а вранці прокинувся, а він вже 2800. В тебе включається паніка, і на паніці ти його продаєш, щоб повернути хоча б щось. Ось тут ти і вже зловив рект. Втратив частину свого капіталу. Що призводить до ректу? Перший момент – FOMO. Ти зловив FOMO і купив цю монету на її пікові ціни. А потім вона впала, долетіла до свого дна, і тут ти таки рішив її продавати на паніці, аби лишити хоч щось свого. Другий момент – це торгівля з великими плечима. При торгівлі з великими плечима навіть невелика корекція ціни може призвести до таких непоганих втрат твоїх фінансів. І третя причина – ти забув про ризик менеджмент. Не ставиш стоп-лоси або вкладаєш всі гроші в одну монету. Як уникнути ректу, прочитаєш в повному описі до цього відео. Але в будь-якому випадку пам'ятай, що рект – це досвід, який мусить отримати кожен трейдер. Головне – вчитися на своїх помилках. А ще запрошую тебе підписатися на наш канал.